Вітаю, я Роман Прядун, і сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говоримо про результати візиту президента України Володимира Зеленського до США. Наш сьогоднішній гість у студії – відомий український дипломат, екс-очільник ем зе ес України Володимир Огризко. Вітаю, пане Володимире.
Вітаю, пан Сергій, доброго здоров'я.
Президент України завершує свій багатоденний візит до Сполучених Штатів. Він мав уже його завершити, але Трамп, Дональд Трамп нарешті погодився зустрітися з Зеленським. До цього президент України виступав в ООН, в Конгресі, мав переговори з Байденом та Камалою Гарріс. Загалом ми отримали вісім мільярдів, це добре, але це в рамках пакету, який раніше був погоджений, шістдесяти одного мільярда. Стосовно основної цілі, це презентація плану перемоги. Вона, мабуть, відбулася, ця презентація, власне, але з того, що можна взяти з американської преси, то, як вони пишуть, адміністрація президента Байдена досить скептично до нього поставилася. Власне, ваші бачення результатів цього візиту?
Ну, бачите, пане Романе, це питання е, е, оціночне. Тобто, от е, одному сподобалося одне, другому сподобалося інше. Один написав так, інший написав інак. Ну, ми ж не знаємо, які мотиви цих писателей в лапках, е, і чому вони саме пишуть таким чином, а не іншим. Е, Тому давайте намагатися е, дивитися на ці речі не з точки зору чиїх оцінок, чиїхось оцінок, а ну, об'єктивної реальності, яка є. Чи нам потрібні озброєння на шість мільярдів доларів? Ну, я думаю, що вони критично важливі і критично потрібні. Так, певний період часу з певних причин, зараз не будемо про це говорити, адміністрація не сильно поспішала давати ці гроші. Зараз вона їх дала. Чи це є позитивом для України? Та, безумовно, є.
Ну, так.
Тому, тому е, можна, звичайно, казати, що треба було ще три місяці тому назад, можна було і потрібно було, ну, але не було, тому що були для цього, ну, певні обставини, які не давали, мабуть, адміністрації можливості це зробити. Тепер ці обставини зникли, і адміністрація вирішила, що треба рішуче підтримувати Україну, і я хочу наголосити, в перемозі над Росією. Тобто, якщо ми говоримо про практичні речі, то Думаю, що результати безумовно позитивні. І те, що раніше слово «перемога» з уст керівництва адміністрації не звучало, це факт, а сьогодні воно звучить. І це слово не просто звучить, а воно під, підтримується і доповнюється дуже практичною і дуже великою допомогою. шість мільярдів чи там вісім мільярдів – це суми, які, які дозволять змінити ситуацію на полі бою, ну, впродовж мінімум кількох місяців, може і півроку.
Вісім.
Тому що ця зброя є ну, такою, яка може справді дуже серйозно повпливати на, на ситуацію на, на фронті. Давайте не забувати і те, що сьогодні, як сказав один військовий експерт наш український, США дуже елегантно запропонували Україні стати країною, яка виробляє далекобійні ракети, які можуть літати на дуже-дуже далеку відстань від п'ятисот до дев'ятисот кілометрів. І це, власне, теж непростий, непросте рішення адміністрації Байдена. Значить, можна говорити про те, що цей військовий аспект зараз покривається доволі непогано. Так, це не буде прямо завтра, це буде через якийсь невеликий період часу, але це буде. І це дасть можливість Україні дуже серйозно змінити ситуацію на полі бою.
Угу.
Відносно плану миру, ну, ну, на жаль, я не знаю, може ви, пане Романе, його вже бачили, я його ще не бачив. Тому мені важко давати оцінку тому документу, який я не міг можливості проаналізувати, прочитати і таке інше. Але ті елементи, про які пишуть, ну, люди, які начебто його бачили.
Ну так, це...
Хоча, хоча я дуже сумніваюся, що реально хтось тримав журналістів в руках цей документ. Якщо Зеленський його тільки вчора презентував Байдену, то у мене виникає питання, яким чином журналісти тих чи інших американських видань його побачили. Ну, звідки? Тому, знову-таки, це оціночні судження, але е, якщо навіть їм злили якусь частину інформації, що цілком е, реально, то той акцент, який в цьому плані е, позначений, а саме зброя, і те, що він там прописаний, як пишуть, і наскільки мені так само відомо, доволі предметно і детально, то це великий плюс, тому що е, план перемоги – це план перемоги на полі бою. Все інше – це додаткові елементи, а головний є саме цей. Тому і тут, я думаю, що не треба впадати в е, істерику і кричати, що все пропало. Насправді нічого не пропало. Путін продемонстрував свою абсолютну нездатність е, до компромісів. Це нарешті зрозуміли І в США, бо там до останнього все ж таки сподівалися на якісь, ну, моменти компромісного характеру. Путін, як ми можемо е, спрогнозувати, від всього цього відмовився. У нього позиція одна: Україна повинна капітулювати, а я повинен перемогти. Ну, з такою позицією він е, перемоги своєї ніколи в житті не побачить. І я думаю, що візит Зеленського зараз е, це в кінцевому рахунку і підтвердить.
Угу. Ви сказали, що адміністрація Байдена певним чином змінила свою риторику і каже про перемогу вже України, не про втримання якоїсь, якогось паритету, а саме про перемогу. Але окрім слів, нам потрібні іще дії. Одна з цілей візиту Зеленського до США було рішення стосовно дозволу на удари далекобійною зброєю по території Росії. Наразі не зрозуміло, що з цим рішенням. Було анонсовано, що якщо воно й буде, звісно, не буде ніяких офіційних заяв, але поки що ну, бачимо, що його, мабуть, немає все-таки. Здається, знову ж таки складається враження з американської преси, які посилаються на свої джерела в Пентагоні, в адміністрації Байдена, на розвідку, що цей крок принесе Заходу одні мінуси, тобто там якісь диверсійні заходи проти країн Європи з боку Росії, а можливо США і все таке інше. І не принесе ніяких особливих плюсів Україні в військовому плані. Ну, тобто підводиться це знову ж таки під те, що цей дозвіл, він не потрібний Україні за великим рахунком. А у вас не складається таке враження? І чого ви все-таки чекаєте в цьому напрямку?
Ні, не складається. І якщо говорити про практичні результати, то ми, власне, зараз це вже обговорили. Вони і є.
Так.
Озброєння на, на мільярди доларів – це і є дуже важливий практичний результат візиту. Можливо, комусь це не подобається, і хтось з оцих псевдолібералів в американській пресі хотів би, щоб Україна позбулася двадцяти відсотків своєї території і у такий спосіб задовольнила апетити Путіна. Ну, це їхні проблеми. Я повторюю ще раз, ми не знаємо мотивації цих людей. Можливо, вони сидять на, на грошах путінського режиму. Ми ж з вами цього не знаємо. А таке є цілком імовірним, тому що, враховуючи оті тридцять років панування російської розвідки, пропаганди в Америці, знайти собі писателів в лапках, які будуть писати те, що тобі потрібно, ну, повірте, не дуже складно. В цьому плані, до речі, у північного сусіда треба повчитися, як треба насичувати ті чи інші західне суспільства своїми агентами, прямими агентами впливу, тими, хто співчуває і так далі, і так далі. Відносно ракет, я так, мабуть, не дуже чітко пояснив. Зараз американці нам нададуть е, певні е, озброєння, які можна легко вже на українській базі перетворити в дальнобійну ракету вагою в п'ятсот кілограмів, яка буде летіти на п'ятсот-дев'ятсот кілометрів. Я думаю, це та відповідь, на яку ми очікували для того, щоб так само американців не звинувачили в тому, що вони дають Україні дальнобійні ракети. Вони не дають, вони дають просто іншу техніку, яка може бути дуже легко доопрацьована і доведена до пуття вже тут, на, на українській землі. І це буде вже українська зброя. А українською зброєю ми користуємося як хочемо.
Тобто ви вважаєте, що таким чином ми опосередно якби отримуємо дозвіл на застосування її по території Росії вже?
Е, таким чином ми отримуємо ті е, засоби ураження, які ми використовуємо на власний е, розсуд.
Розсуд. Угу, зрозуміло. З тих частин, як би сказати, плану, який було, які доступні в західній пресі, випливає, що Україна потребує гарантій безпеки. Це зрозуміло, про це завжди всі кажуть. І один з них – це членство в НАТО або принаймні гарантії безпеки на кшталт п'ятої статті. На ваш погляд, чи готовий Байден до якогось кроку у цьому напрямку до кінця своєї каденції? Чи це питання так і буде на обговоренні, як воно і сьогодні стоїть?
Я думаю, що е, е, до п'ятого листопада, тобто до дня виборів, е, рішень з цього питання е, досягти буде дуже складно. А от е, після президентських виборів е, Байдену е, залишатиметься ще, ну, мінімум три місяці для того, ну, чи два з половиною місяці для того, щоб приймати ті рішення, які він вважає за доцільне. І от тут виключати якихось певних зсувів, я не кажу, що е, за ці три місяці Україна стане членом Альянсу, це нереалістично, але е, е, протягом цих місяців, я думаю, враховуючи дуже серйозну зміну в позиції адміністрації Байдена, ми можемо е, дещо очікувати. Що це дещо означає? Е, ну, давайте не будемо забігати вперед, але я думаю, що воно буде важливим для України і буде так само дуже серйозним сигналом Москві, що її плани і амбіції вона може залишити при собі.
Зрозуміло. В рамках візиту Володимир Зеленський презентував план перемоги не лише президенту США Байдену, але й кандидатам у президенти. Це Камала Гарріс і планувалося і Дональду Трампу. Якщо з Гарріс все пройшло в рамках нормально, поспілкувалися, були заяви на підтримку України і все таке інше, то з Трампом виникла досить, скажімо сказати, цікава ситуація. Тобто на початку він Накинувся на Зеленського, по-іншому не скажеш, з якимись претензіями. Наприклад, була фраза «Зеленський робить брудні маленькі випади в бік вашого улюбленого президента, мене». Ну, це цитата від Трампа. Ну і все таке інше. Про Україну були заяви, що цієї держави майже немає, загинули майже всі люди і все таке інше. Тобто треба сідати, домовлятися, а можливо вже й пізно. Візит, точніше, зустріч з Трампом спочатку відмінили, тепер нібито вона все-таки відбудеться. На ваш погляд, що відбувається в цьому напрямку? І взагалі, чи потрібна зустріч Зеленського з Трампом на фоні таких заяв від кандидата у президенти від республіканської партії?
Ну, ми тут повинні, я про це завжди кажу, враховувати психотип людини, яка має прізвище Трамп. Це ексцентрик, це людина, яка, ну, в силу своїх психологічних особливостей може змінювати думку впродовж кількох годин, а може хвилин. Тобто це людина, на яку легко повпливати ззовні. Це людина, яка, ну, дуже опікується своїм зовнішньою оцінкою того, що він робить. Тобто це речі психологічного портрету, які, безумовно, треба спеціалістам враховувати, ну, якщо вони хочуть мати якісь результати. Тому, чесно кажучи, от після того, коли заявили, що Трамп не буде зустрічатися з Зеленським, в одному з інтерв'ю я сказав, що, ви знаєте, давайте не будемо поспішати з висновками, все ще і зміниться. Ну, от що, власне, і відбулося. Чому? Ну, тому що, якщо не він сам, то йому підказали, що таким чином він, ну, теоретично, а може і практично втрачає підтримку дуже багатьох українців, які живуть в Сполучених Штатах Америки і які традиційно підтримують республіканську партію. Це так само не е, велика таємниця. Є такі, які підтримують з нашої діаспори демократів, є такі, які підтримують республіканців. І це абсолютно нормально, демократична країна. Е, так от, йому, мабуть, підказали, що якщо він зараз піде в такий сильний ступор з Зеленським, то він, очевидно, втратить теоретичну, а може і практичну підтримку з боку тієї групи української діаспори, яка, ну, так чи інакше орієнтується на республіканську партію. Ну, з цього він зробив простий висновок. Ага, якщо так, значить мені треба все-таки зробити вигляд, що я спілкуюся з Зеленським, я щось там слухаю. От, чи це змінить його позицію, це інше питання. Думаю, що ні. Тому що е, е, я продовжую е, виходити з того, що якась певна залежність Трампа від Росії має місце. Е, ну, але це з іншого, як кажуть, з іншої е, опери. Е, але е, для того, щоб е, зробити вигляд, що я послухав, я почув, я подумаю, То це якраз той самий випадок. Чекати від цієї зустрічі чогось надзвичайного я би не став, але формальний контакт відбудеться. І я думаю, що після цього всі ці розмови про скандал на заводі в Пенсильванії так само вщухнуть, тому що, ну, ми ж так само прекрасно пам'ятаємо липень місяць, коли Зеленський був в штаті, яким керує республіканець, і демократи чомусь не піднімали оцей гвалт відносно того, що Зеленський втручається в передвиборчу кампанію. Ну, тому думаю, що формальна зустріч матиме місце. Результатів від неї чекати якихось, мені здається, не доводиться. Ну, але це дасть можливість нашому президенту сказати, що я, я таки справді познайомив своєю логікою і президента чинного, і кандидата від демократів, і кандидата від республіканців. І я сподіваюся, що здорові сили в обох партіях і в обох палатах Конгресу будуть розуміти наш підхід і підтримують українську позицію. Ну, а Трамп, повторю ще раз, може повернути, якщо це, звичайно, вдасться, довіру українських виборців, які традиційно голосують за республіканську партію.
Якщо продовжити, ви зазначили, що початок цього відбувся через візит Зеленського на завод у Пенсильванії, тобто Скрентон, це де знаходиться це виробництво, це рідне місто Байдена. На заході були присутні одні демократи і представник, і республіканець Майкл Джонсон, спікер Палати представників, він зазначив, що, по-перше, це втручання у передвиборчу кампанію з боку Зеленського, це його пряма цитата. І, по-друге, він вимагає, чомусь він вимагає звільнити нашого посла в США Маркарову. На ваш погляд, це прорахунок все-таки нашої дипломатії, чи це якась хвороблива реакція трампістів на, як ви сказали, надзвичайний візит на завод з виробництва снарядів?
Ну, очевидно, що це хвороблива реакція, тому що е, е, будь-який посол е, е, України в США, чи це теперішня пані посол Маркарова, чи це попередні посли, які організовували ті чи інші заходи, вони звертаються до Держдепартамента або до, скажімо, Пентагону, якщо йдеться про такі виробництва, з проханням організувати цей візит. І на цьому роль посольства і роль посла закінчується. Програму в таких випадках готує відповідне відомство. В даному випадку це був е, Пентагон. Тому е, саме Пентагон е, е, програму е, розробив, її передали українській стороні, українська сторона подивилася і її прийняла. Тому всі претензії, якщо вони і могли б бути у республіканців, до е, адміністрації Байдена. Адміністрація Байдена дуже спокійно відреагувала на ці всі речі, сказала, що хлопці, не треба піднімати бурю в склянці води, це нормальна практика. І знову ж таки послалася на візит Зеленського в, лют... в липні місяці, коли він відвідав завод і штат, в якому керує республіканський губернатор. І на цьому, я думаю, там питання закрито.
Зрозуміло. І останнє. В жовтні в Німеччині відбудеться велика зустріч, на якій будуть присутні президент США Байден, канцлер Німеччини Шольц, президент Франції Макрон і також прем'єр Британії Стармер. В рамках, все це відбудеться в рамках Рамштайну, у форматі Рамштайну. Чи чекаєте ви від цієї, цієї зустрічі, яка буде за участю досить багатьох впливових осіб, якихось конкретних результатів?
Ну, вони вже, власне, анонсовані. Це означатиме, що е, всі країни, які об'єдналися е, під парасолькою Рамштайну, е, продовжать допомогу Україні. І от всі ці е, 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 крики і на Заході, і, до речі, і у нас про те, що все Україна залишається без допомоги, що ми кинуті на призволяще, що ми нічого не отримуємо і так далі, і так далі. Ну, сумно за таких писателей, е, які, ну, я повторю ще раз, третій раз, що це, мабуть, люди, які пишуть те, що у них просять, а за те, що просять, думаю, що трошечки їм фінансово допомагають, а може і не трошечки. Тому, що я чекаю від цієї зустрічі, підтвердження того, що Україна матиме всю необхідну фінансову підтримку, і ці гроші, які Україна отримує, будуть використовуватися як на соціально-економічні потреби України, тому що всім очевидно, що в час такої війни економіка не може сама себе забезпечити, тому потребує допомоги, а також на потреби Збройних сил України чи Сил оборони, якщо говорити ширше, для того, щоб перемогти на полі бою. Останні заяви, які прозвучали в Вашингтоні з вуст керівництва цієї держави, свідчать про те, що, здається, в Америці в політичному керівництві відбувся злам, і цей злам буде зараз перетворюватися в дуже серйозні суми з багатьма багатьма нулями, в тому числі за рахунок російських коштів, які зараз заморожені, і стосовно яких, здається, так само є певний прогрес.
Так.
Це означатиме, що і американці, і європейці знайдуть ту формулу взаємодії, яка дозволить використовувати російські гроші, а це десятки мільярдів доларів для допомоги Україні. Тому я думаю, що Якщо Путін продовжить цю війну, у нього вистачить резервів ще на один рік. От кінець літа, осінь двадцять п'ятого року – це фінал російської воєнної кампанії. Про це говорять спеціалісти, про це говорять наші експерти, які реально роздивляються і вивчають те, що відбувається в російській економіці, те, що відбувається назовні і так далі. От, власне, горизонт нашої перемоги. Якщо ми отримуємо західну підтримку, отримуємо фінанси на Збройні Сили України, на соціально-економічну підтримку і так далі, і ведемо відповідні наступальні операції, наступний етап війни – це капітуляція Росії під кінець двадцять п'ятого року. Бо тоді вона вже не зможе продовжувати вести ту війну, яку вона ще може вести сьогодні.
Що ж, до цього сказати можна тільки дай Бог, щоб так і відбулося, а можливо і навіть швидше, ніж ви зазначили.
Ну, а ми будемо робити все від нас залежне, щоб так і відбулося.
Добре, дякую, пане Володимире. Що ж, на цьому ми будемо завершувати. Нагадаю, що сьогодні в студії OBOZ.TALK ми говорили про результати візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Нашим гостем у студії був відомий український дипломат, екс-очільник М З С України Володимир Огризко. До побачення.